Шановна громада, великий сум і велика трагедія сьогодні відбувається в нашій державі. Сотні молодих, гарних, розумних, патріотичних гинуть, захищаючи нашу Україну. Ось сьогодні така ціна нашого оцього мирного над нами сьогодні голубого неба. Ось така вона тяжка, неймовірна. Сьогодні громада прощається із вірним сином. Я хочу вам сказати, справжньою людиною. Він був справжній, справжній лікар, руки золоті від Бога. Справжня людина, цілеспрямована, чесна, принциповий такий. Справжній чоловік, мужчина. Сьогодні родина прощається з сином, мама з сином, брат з братом, молодшим, любимим. Сьогодні синок прощається зі своїм батьком, племінник своїм дядьком, сестра з братом. Велика й неймовірна трагедія. двадцять другого квітня двадцять третього року під час участі в бойових діях та забезпеченні здійснення заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії поблизу населеного пункту Лиман Краматорського району Донецької області загинув Попов Петро Миколайович, начальник приймально-сортувального відділення медичної роти, капітан медичної служби. Петро народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Петровому. З дев'яносто другого по дві тисячі перший рік навчався в Петрівській гімназії. З дві тисячі першого по дві тисячі третій навчався в науково-медичному ліцеї-інтернаті Дніпро. У дві тисячі дев'ятому році Петро закінчив Дніпропетровську медичну академію і отримав вищу освіту за спеціальністю лікувальна справа та здобув кваліфікацію лікаря-хірурга. Трудову діяльність молодий лікар-інтерн за спеціальністю хірургія Попов Петро Миколайович розпочав у Кіровоградській обласній лікарні, де пропрацював з дві тисячі дев'ятого по дванадцятий рік.
Потім Петро Миколайович працював лікарем-хірургом у державному закладі відділкова лікарня станції Знам'янка державного підприємства «Одеська залізниця». З дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий рік Попов Петро Миколайович працював лікарем-хірургом у комунальному закладі Центральна міська лікарня міста Кіровограда. З дві тисячі п'ятнадцятого по шістнадцятий рік Петро проходив військову службу в якості лікаря медичної служби за призовом під час мобілізації у Збройних силах України, учасник бойових дій АТО. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік працював головним лікарем, лікарем-хірургом комунального закладу Знам'янська міська лікарня імені Лисенка. З дві тисячі вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік Петро Миколайович працював лікарем-хірургом хірургічного відділення Петрівська центральна районна лікарня. У дві тисячі одинадцятому став щасливим батьком, адже на світ з'явився любий синок Ілюша. Перший же день війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Петро плече в плече з побратимами-медиками став на захист нашого з вами права на життя у вільній та суверенній Україні. Петро Миколайович Попов мав нагороди за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету на території цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України від другого травня дві тисячі двадцять другого року Петро Миколайович Попов, старший лейтенант медичної служби, був нагороджений медаллю за військову службу Україні. Наказом міністра оборони України від восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани». Наказом міністра оборони України від дев'ятого грудня двадцять другого року був нагороджений нагрудним з-, знаком за зразкову службу. Серце мужнього воїна-захисника зупинилося на тридцять сім років. Я назвала тільки що цифри і роки. Яке життя коротке і яке славне, насичене прожив цей воїн, цей, ця людина. Він скільки міг іще зробити, врятувати житті, він їх врятував сотнями. Скільки в нього золоті руки були. Він скільки б ще врятував. Він скі-, він би Скільки мрій, скільки планів. І все забрала проклята війна, прокляті орки. Я хочу зараз звернутися до Галини Василівни, до мами. Ви виховали чудових синів, у вас чудові внуки, ви дали їм таку освіту. Ви справжня, ви, ви, відда-, ви ростили цю дитину, навчали, а потім віддали державі. А він віддав життя за нас. Низький вам уклін, Галина Василівна, низький вам уклін. Ви, ви супер, ви прекрасна жінка, людина. А синочку Іллі я хочу сказати, що йому є ким гордитися. Йому є ким гордитися. В тебе батько справжній, справжня людина. З великої букви, великими буквами. В ім'я золотими буквами він буде вписаний в літопис нашої громади.
Я командир медичної роти двадцять п'ятої бригади, де проходив військову службу капітан Попов Петро Миколайович. Знаю його з перших днів повномасштабного вторгнення, коли він прийшов до мене у підрозділ. Скажу чесно, з першого дня я зрозумів, що це за людина. Чесна, відповідальна, самовіддана. Як хірург, це був професіонал своєї праці. Не просто хірург, а хірург-віртуоз. двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів за останній рік, кожну хвилину, неважливо, чи то день, чи то ніч, буваючи декілька днів без відпочинку, без сну, він надавав допомогу тим, хто цього потребував. Тому від мене особисто, від колег по підрозділу, від двадцять п'ятої бригади та від сотень, я наголошую, сотень хлопців поранених, яким він врятував життя, низький йому уклін і величезне дякую. Вічна слава герою!
Петра знаю з ліцея, мій однокласник, разом ми вчилися в академії. Були, е, скажу так, що він для мене був як брат. Е, якщо взяти вислів «Україна понад усе», це для нього було принципово, це були не пусті слова, він доказував це своїми вчинками, своїми діями. Е, якщо він щось робив, то він робив це до кінця. Тобто, якщо він займався хірургією, він займався хірургією, лікував людей. Якщо він займався бджільництвом, він робив це професійно, підготовкою. Якщо він пішов служити, то він служить, не відбуває номер. Дякую батькам, дякую мамі за такого сина, дякую братові. Слава Україні!
Петро був найпоряднішою людиною з усіх, кого я знала. Принциповий, чесний, добрий, оптимістичний. Завжди, навіть в найскрутніший момент, коли йому було складно, він готовий був підтримати іншого. Я знала його змалечку, ми виросли отакі в цьому дворі, дружили, завжди допомагав. Таким людям важко знайти своє місце в нашому суспільстві. Але вони необхідні нашому суспільству, бо вони наша совість. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, якою важкою ціною дається нам наша свобода. Я хочу, щоб ми ніколи не втрачали нашу совість. Я хочу, щоб спогад про Петра жив у серці кожного, хто його знав. І в найскладніші моменти, коли треба зробити складний вибір, щоб він як совість підказував цей правильний вибір. Нам буде дуже не вистачати Петра. Дякую йому за те, що ми можемо жити і бути вільними.
Петро Миколайович у нас працював недовго, два роки лікарем, рік головним лікарем. Але він проявив себе за той короткий час як чесна, порядна, вимоглива, цілеспрямована людина. Він був лікарем від Бога. Його пам'ятає на сьогоднішній день не тільки колектив е, лікарні, але і все місто. Його згадують самими добрими словами. Тяжка втрата для вс- для всієї України, не тільки. І свою порядність, свою вимогливість він показав. І захистив всіх нас.
Велике вам дякую, Галина Васильівна, за вашого сина. Вам здоров'я і життя. У вас є внук і є ще син, яких ви повинні жити. А Петру Миколайовичу земля пухом. І ми будемо його пам'ятати все своє життя. Слава Україні!